Вітаю вас, моя рідненька ненька Україна. Вітаю вас, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Я вийшла піти до магазина. Мені треба купити один огірок. Ми вчора тож їздили, у трьох магазинах були, забулися купити огірка на салат. На салат огірка забулися купити. От, так оце зараз піду куплю огірочок, уже не жарко. Та й прогуляюся. Та й прийду додому, будемо салат робити з Натою. Вона та вже порізала крашенку, цибулю, сир натерла на терочку, такий, знаєте, прикопчений, такий смачний сир. От. І тоді ж туди додай сметанки і майонезу трохи, а огірка ж немає, треба ж огірка купити. От. Так що це я йду. Я не взяла свого того держака, що телефона держать, так що, може, буду трошки чиркати на асфальті, так ви вже не ображайтеся, будь ласка. Бо я вискочила, щоб магазин не закрився. А що так пізно пішла, бо жарко днем було. Жарко було, я вам скажу, десь, може, та 30 в тіні, то на сонці ви розумієте, що це усі 35. Так я думаю, що я піду, не хочу я йти на тому, ну, не хочу вам смітників отих показувати, а то завжди вам не нравиться. Ото так. Собачка гавкає, як завжди. А я сюди до поліції вниз спуститься тільки, і там отож той магазинчик. Там ото й куплю. От. Ну, що вам ще розказати? Цілий день сьогодні вдома, жарко, тому що не хочеться. І Массімо вдома не робив сьогодні. Ну, робив тільки з дому. То я нічого і не робила, не пилісосила, не поли не мила, тому що в нього одне совіщання, тоді через якийсь час друге совіщання. Ну, ми з Натою то на кухні там, то те приготували, то те, то машинку нову той експлуатували. То вчора ж були по магазинам, тільки спочатку поїхали Торі ді Європа, ді Європа називається. Магазин такий, торговельний центр. І купили там машинку. В них така була машинка, а він її зламав, щось вона в нього згоріла. От, не знаю, що воно там сталося, але згоріло. От. Хтось банки викинув.
У смітник. Так отож, ми поїхали і купили. Вона 89 євро стоїть. Ото такий ковшик великий відкривається. Там така ще металева в дирочку сітка лежить. От, і туди ви можете положити і курку зробити, і м'ясо зробити, і рибу зробити, овочі зробити. Ну, фрукти хочете, яблука запекти, запечіть яблука там. Ну, коротше, все, що хочете. Дуже швидко. Так ми вчора робили що? Ми робили вчора ті цукіні. Ната робила, порізала їх, натерла сиру парміджану на тюрочку. Зараз перейду отут, тоді далі буду показувати. На тюрочку натерла сиру, не підсалювала, трохи підперчила, бо сир ж такий солонкуватий. Далі тоді присипала тим сухарчиками. Оте все перековдубасила і поставила в цю машинку. 15 хвилин поставила задання йому, через 15 хвилин дістала. Ой, таке смачне, таке хороше. О, а Массімо тоді каже, а я сам хочу зробити. Ото взяв сині, ми купували, і помідори здорові. То він різав отак на кружочки сині і, значить, на шпажки такі надівав синій шматочок, кружочок, помідор, тоді сир оцей прикопчений шматочок. І тоді опять отак чередував, дві такі шпажки зробив. Спитав нас, ми сказали, ми не будемо, ми будемо сині їсти. От, і він оце зробив, їв таке, йому сподобалося. Ну і наших синіх поїв. Ната ще курку робила, він же курку не їсть, так він відказався. Ната тільки для себе і для мене курочку зробила. От, і хорошо, ви знаєте, хорошо так воно робить все. Швиденько, хорошо. От, і мить його хорошо. Оту сітку достаєш, вимиваєш, а той ковшик, він чистий. От. Треба ще, Ната сказала, купити бумажки, спеціальні бумажки такі кругленькі в дирочку, тому що ота сітка, вона дирочка, так як ото ажурна. Так ото є такі спеціальні бумажки для випічки, якби, да, тільки не сплошні, а як такі дирочками вирізані. Оце треба ті бумажки купити, і вони так наверх трошечки піднімаються і хорошо буде той.
Ну, робиться там, продукти будуть хорошо робитися. Так, переходжу. Отакі справи. Що ще вам хотіла сказати? Більш такого і сказати нічого. Так що ми ото і вчора були вдома, і сьогодні. І думаю, що і завтра будемо вдома, бо Массімо піде на роботу, а мені треба поприбирати, я поприбираю, поли помию. От. Що я ще пороблю? Ната щось їсти приготує. На вечір оце в нас салат буде. У Массімо буде з грибів суп. Ми не їмо такий суп з грибами. Я не люблю, Ната теж не любить, в неї якось не дуже, вона ж алергічна на багато чого. Так і не треба їй гриби їсти. От, так що, ото так. Так, може, свого супа зробимо з куркою або овочевого. Так що, ну, ото так. Ну, а так тоді не знаю, що. Може, я зранку взагалі зберусь, то поїду до центру. Ще рано-рано, як вони ще спатимуть, у 7-й вийду. Раніше, о 6:30 вийду, щоб не жарко було, поїду до Мірели. Назад буду возвращатися на зупинці 34-го, якщо Ната скаже щось купити, то я зайду куплю. Хоч ми вчора багато-багато всього накупили на 100 євро. Ну, я вам скажу, на 100 євро, а не так дуже багато. Ми тільки курку купили, ми м'яса не купили, бо в нас було. А то все таке. То сир, то овочі, то фруктонезу, то горішки. Массімо любить горіхи, Ната теж їсть, ну дуже не так, як він, а він дуже любить горіхи. Він завжди на роботу собі в коробочку. Так він ото три вида горіхів, фісташки, тоді ото грецькі, як ми ото кажемо, грецькі, і ще якісь там. Ну, грецькі це волошські тепер вони називаються. Ну, коротше, накупив ото горіхів, молока взяли, джему взяли. Та багато всього, я ж вам кажу, на 100 євро це дуже багато. Але ціни ж дорогі. Ну, кавун це по 49 центів за кіло. Так він здоровенний, мабуть, кіло 12, може 14, отакий. Персики були недорогі, не персики, нектарини, оці голенькі, по євро 70 кіло упаковані в коробці. Смачні такі, хороші. От. Ну, а тоді ще брали і груші брали, і що ми ще брали?
Помпельмо, грейп, це виноград. Ну, коротше, багато всього. Помідори, ковбасу брали. Зна той кусочок Наполеона. Я вам казала, я тепер тільки Наполеон їв, бо він спалив оту кляту Москву. Оце тільки Наполеон тепер. Так ми взяли такий шматок з той там на 3 євро. Так грам 150 пополам перерізали, на вечір з'їли. Хотіли на сьогодні на сніданок до кави. Ай, хіба втримаєш, як воно таке в холодильнику лежить. Ну, то молока, йогуртів, тоді того сметани, тоді що ще, майонезу, кетчупу. Ну, отак ото, знаєте, крашенки, ну, всього, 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 всього і набралося. На 100 євро, там на 98, на те 5 євро було купона знижки. Коротше, ото такі діла, дівчатки, мальчики. Так, скільки тут набалакала вам? 10 хвилин, 9 хвилин. Ну, зараз уже ось дійду до магазину, відключуся, щоб той. Бо тут опять смітники, скажете, смітники, все мене тут Деспар магазинчик наш. Сюди я прийшла. Так що давайте. Давайте я пока-пока. Всього доброго, всього хорошого. Тут завтра, якщо десь поїду, то поснімаю. А і не поїду, то теж поснімаю. Коротше, щось розкажу, поснімаю. Таке от, таке всяке різне. О. Багато всякого сміття отут валяється у них. І прибирають, а воно все одно. Ладно, давайте. Тут знижки якісь, знижки якісь. Виключу, щоб не заважати ото людям, ті, хто там в магазині. Па-па!